Поки одні ховаються від повісток на строкову службу чи виїжджають за кордон,
Прошу, вийдіть з мого двору.
Дитина приїде, я дзвоню, він не їде ще додому, він за кордоном.
Так ви зобов'язані отримувати згідно закону повістку.
Він не їде.
Ви господар хати.
Я зобов'язаний? Я нічого не зобов'язаний.
Так, закон передбачає.
Повістка мені.
Закон передбачає.
Почекайте, повістка мені.
Це закон передбачає, я ж вам пояснюю.
Добре, до побачення.
Візьміть, будь ласка, повістку.
До побачення. До побачення, там є ящичок, туди і вкиньте.
інші ж повістки приймають та йдуть служити. Майже 200 молодиків приїхали в обласний збірний пункт у Здовбиці. Тут їх благословляють, після того кожен має пройти медкомісію. Потім хлопців розподілять по частинах та військових центрах. Відправити на службу призовників приїхали і рідні. Пані Ганна каже, її син йде служити, і вона за нього неабияк хвилюється.
Дуже боляче, дуже прошу Бога, щоб мені дождати спокійно, тому що він в мене один господар, батька вже нема стільки років, скільки він є. От. Але він сказав, піду, мама, відслужу, ну і буду справжнім мужчиною.
Усіх призовників розподілять. Це Нацгвардія, прикордонна та спецтранспортна служба або Збройні сили України. До прикладу, Іван Бондарчук буде у військово-морських силах.
Прийшов виписатися з військкомата і попав. Ну, отак, і попав, і отримав повістку, і все. Ну, мені давали пропозицію, ну, на вибір або ДШВ, десантно-штурмові війська, або морська піхота, але я вибрав, що краще все ж таки морська піхота піти служити там в Миколаїв.
Також десяток військовозобов'язаних служитимуть у десантних військах. Відбір туди ретельний.
Якщо людина має вищу освіту і людина хоче фізично, може фізично служити в десантних штурмових військах, ми його забираємо. Ну, є ж обмеження теж. От, там по зору повністю має бути здоровий, без жодних якихось там вад.
А от призовник Роман повістку чекав, а за час служби планує підтягнути свою фізичну форму.
Просто зранку встав, тільки встав, тут уже повістки мені, ну таке трохи було. А я вже ждав просто, я знав, що десь в всіх числах мають принести.
Ага, а хотів служити?
Ну, таке, 50 на 50. Ну, що ж зробиш, треба служити свій срок, да й все.
Впродовж цього тижня на строкову службу планують відправити близько 300 призовників.
Збройні сили направляються до навчальних центрів. Це Полтава, Старичі, Десна. От, Національна гвардія України, це не безпосередньо військові частини йдуть, це йдуть зараз в основному Західна Україна, Центральна Україна і Південна Україна. І прикордонники набирають поки на Черкаси, на навчальний свій центр.
Нагадаємо, з 1 квітня до кінця червня триває призовний період. На строкову службу набирають хлопців віком від 20 до 27 років. Загалом із Рівненщини мають призвати 600 молодиків. Дарина Гапонюк, Юрій Кобів. Новини Рівного.